Своє десятиріччя відзначив народний аматорський ансамбль народної пісні «Ладомир». У районному будинку культури колектив ансамблю усім бажаючим дав ювілейний концерт, під час якого продемонстрував свої надбання за 10 років творчості. Взагалі, розповідають ладомирівці, вони дарують народні пісні людям з 1999 року. Але назву було придумано у 2001-му, тому цьогоріч і святкують свій ювілей.
Ми довго думали, як же назвати. От. І однажды Валентин Йосипович приходить і каже: послухайте мене, от мій Юра, це брат його, предложив отаку назву «Лад і мир». Давайте скажемо «Ладомир». Нам дуже сподобалось. І стали завжди презентувати. Ми всюди сіємо лад і мир, для вас співає Ладомир.
Усі 10 років незмінним керівником ансамблю залишається Валентин Семенюков. Чоловік розповідає, він, як і його співаки, закоханий у пісню. Неважливо, якою мовою вона звучить, аби лиш була народною. Тому його ансамбль і виконує лише пісні, створені людьми, чи то козаками, чи селянами.
У мене напрямок такий, щоб вона не пропала, українська пісня. Напрямок. Вона відживає. Сьогодні за цими гупанням цих інструментів сьогоднішніх естрадних, ця пісня пропадає. І оце одна з таких причин. Во. А взагалі у мене люди закохані, вони іншу пісню не сприймають. Їм подобається ця пісня народна.
Люди у колективі, розповідає Валентин Семенюков, напрочуд слухняні. Дарма, що більше половина не має музичної освіти, зате вони мають гарні голоси і талант до співу.
Якби їх не було, може, я б кинув би цей колектив. Вони мене підтримують у всіх моїх таких задумах. Во, і я знаходжу таке співрозуміння, ми розуміємо друг друга, одне одного, і через те мені дуже легко працювати, цікаво. Вони приносять якісь забуті пісні, я їх обробляю, робимо цілі такі композиції.
Дуже доброзичливі члени колективу завжди допомагають, підказують мені, як краще вести себе на сцені, як краще співати.
За 10 років творчої діяльності артисти об'їздили усю Житомирську область, а також виїжджали з концертними номерами у різні куточки України. Немає на Бердичівщині села, куди б їх не запрошували. Відповідно, і нагород в арсеналі ансамблю є чимало – грамоти, дипломи, подяки.
Та найголовніша нагорода – оплески від вдячних глядачів, кажуть ладомирівці. А ще похвала від їхнього керівника, бо Валентина Семенюкова у колективі поважають та цінують.
Це дуже талановита людина. Я побачила, що з цією людиною можна працювати. Наш Валентин Йосипович, він наш і поет, він і композитор, він і керівник, він і аранжировщик, він усе. Він так построїть роботу колективу, що він не заглядує ні в ноти, нікуди, і колектив співає, як часи працює.
Привітати Ладомир зі святом до районного будинку культури приїхало чимало поважних гостей. І усі зі сцени дякували керівнику ансамблю та його учасникам за те, що українська народна пісня живе серед людей, що поширюють її саме ювіляри.
Я вже й трохи розгубився, тому що так багато слів було сказано, а тут почув таку гарну композицію українських пісень, от, що не набігають такі слова на думку, щоб <clears throat> виразити свою таку захопленість і щиру шану вам за те, що ви несете в люди все те гарне, добре і вічне українське. Я, наскільки знаю, де б ви не виступали, завжди теплий прийом, гарно лине українська пісня, танець, гуморески. Все це дає нам мотиви для того, щоб ми гарно працювали і прославляли свій край, свою неньку Україну.
Погодьте, що хоровий спів, народна пісня, ну, досить традиційна і, скажімо відверто, досить консервативна. То сьогодні, ось тільки що сидячи в залі, дивлячись за колективом, я відчув, наскільки колектив молодий, живий, здоровий, тому що він шукає якісь нові форми. І навіть мені іноді от чомусь приходила думка, сидячи в залі, це чимось нагадувало, ну, зрозуміло, що в іншому ж жанрі, але утьосівський театр-джаз, який хотів з консерватизму вирватись, і отак і Ладомир пробує вирватись з консервативної якоїсь такої стабільної форми і шукати нові, ну, театралізовані якісь форми, цікаві. Отже, я хочу вам у цих пошуках побажати багато-багато років, багато-багато оплесків.
Того дня колектив ансамблю «Ладомир» приймав на свою адресу чимало гарних слів, отримав багато подяк та подарунків. Працівники районного будинку культури за допомогою спонсорів купили кожному ювіляру сувенірну чашку в подарунок, аби вона завжди була повна хмелю.